Від інших плодових і ягідних культур у вишні вирощування відрізняється тим, що більшість сортів є самобесплодними, на одному дереві квіти не запилюють один одного, і для утворення плодів необхідно додатково вирощувати поблизу сорти-запилювачі. Особливості вирощування звичайної і повстяної вишні. Вирощування вишні справа хоч і не хитра, проте хороших врожаїв вдається домогтися не кожному садівникові. З основних помилок, що перешкоджають врожайності вишні, варто відзначити наступні: обраний сорт не підходить для вирощування в місцевих кліматичних умовах, для посадки використовувалася поросль вишні, часто поросль успадковує негативні якості материнської рослини, плоди дрібнішають, смак погіршується, врожайність знижується, у зростаючої вишні немає сорту запилювача, необхідного для зав'язування плодів, навіть самоплідні сорти краще плодоносять при наявності сорту запилювача поруч. Посадка саджанця була заглибленою, коренева шийка виявилася під землею, через посушливого літа і недостатнього поливу нирки в зимово-весняні місяці вимерзають, на кислих ґрунтах без вапнування у вишні настає мінеральне голодування, рослина пригнічується. Якщо не допускати перерахованих вище помилок, вишня буде з року в рік приносити рясний урожай. А щоб уберегти дерево від кокомікоза, можна в якості підщепи використовувати гібриди вишні і черемхи, які цієї поширеної хвороби не бояться. Самотня вишня навряд чи буде всипана плодами, якщо тільки на сусідній ділянці не росте підходяща для запилення вишня. Посадка вишні саджанцями проводиться за тим же принципом, що і інші плодові дерева. Головне не вносити в посадкову яму свіжий гній і азотні добрива. Досить змішати землю з фосфорно-калійними добривами і внести перегній. Азотні добрива вносяться пізніше, перший раз після весняного танення снігу, другий раз після цвітіння вишні. За такою схемою підгодівлю азотними добривами проводять щорічно протягом перших чотирьох років. Вишня може обійтися без поливів завдяки високій посухостійкості, але для підвищення врожаю і якості плодів кілька разів за сезон рекомендується полити кущі. Перший полив разом з підгодівлею проводять після цвітіння, другий раз вишню поливають, коли ягоди починають збільшуватися, останній полив припадає на початок жовтня після опадання листя з вишні. На кожен вишневий кущ потрібно від трьох до шести відер води, в залежності від розміру вишні, її віку і від вологості ґрунту. Формують вишню в залежності від її різновиди. Деревовидні вишні прийнято формувати одним стовбуром, він може досягати п'яти метрів, у кущоподібних форм можна залишати два-три стовбура, але зручніше доглядати за одноствольним кущем з невисоким штамбом, до п'ятдесяти сантиметрів, щоб мати доступ до пристовбурних колій. Вирощування повстяної вишні має свої особливості, досить швидко відбувається загущення куща, тому без регулярної обрізки не обійтися, кокомікозом повстяна вишня не хворіє, зате часто страждає від мониліозу, в якості сорту запилювача може підійти і звичайна вишня, що росте поруч, повстяна вишня не дає кореневої порослі на відміну від звичайної вишні.
Один з головних секретів, як виростити вишню здоровою і врожайною, періодично оглядати посадки на наявність хвороб і шкідників, щоб відразу ж вживати відповідних заходів боротьби і не допускати їх подальшого поширення. Варіанти розмноження вишні. Звичайну вишню прийнято розмножувати вегетативно, найчастіше практикується щеплення на підщепи або посадка кореневої порослі. Перший варіант підходить для будь-яких сортів, а ось за допомогою другого варіанту можна розмножувати тільки вишню, у якій коренева система відноситься до того ж сорту. У регіонах з суворими зимами краще вирощувати поросливі дерева, так як при вимерзанні гілок вони за рахунок кореневої порослі швидко відновлюють крону. Якщо ж кліматичні умови дозволяють, краще вирощувати щеплені вишні, у них вища врожайність, і плодоношення починається року на два раніше, ніж у порослевих. Останнім часом серед садівників набирає популярність розмноження вишні вегетативно за допомогою зелених живців. Цей спосіб позбавлений недоліків розмноження вишні щепленням або порослю, але результат живцювання залежить від багатьох факторів, від особливостей сорту, від стану і віку батьківської рослини, від термінів живцювання, від вологості і аерації ґрунту та ін. Тому метод живцювання не отримав широко поширення. Вегетативні способи розмноження звичайної вишні більш кращі через те, що так краще зберігаються ознаки культурних сортів, в той час як вирощування вишні з кісточки може привести до непередбачуваних результатів. Посадивши кілька кісточок, відібраних з найкрасивіших і смачних плодів, в подальшому ви можете виявити, що виросли з них вишні приносять плоди різного розміру, смаку і кислоти. Тому доцільно буде висадити відразу кілька кісточок, щоб вибрати з них потім найбільш вдалі деревця, а від інших позбутися. Рекомендації, як виростити вишню з кісточки, досить прості: промийте зібрані кісточки і злегка підсушіть їх в тіні. В кінці серпня змішайте посадковий матеріал з вологим піском, приберіть в прохолодне місце, а в жовтні висійте в землю на глибину до трьох сантиметрів. За зиму вишневі кісточки пройдуть необхідну стратифікацію, і навесні ви побачите дружні сходи. За перший же рік сіянці вишні можуть вирости до півметрової висоти. Восени їх можна пересаджувати на постійне місце. Особливо зручно з кісточок вирощувати повстяну вишню, так як вона вимагає заміни кожні десять років, поки основні кущі плодоносять, поруч встигнуть вирости молоді саджанці на заміну. До того ж, сіянці повстяної вишні, вирощені з кісточок, не втрачають якостей материнської рослини і до місцевих умов пристосовані краще.